У Буському районному суді триває розгляд кримінального провадження щодо перешкоджання законній діяльності журналіста і завдання йому легких тілесних ушкоджень. На лаві підсудних підприємець Іван Белей, котрому інкримінують перешкоджання законній професійній діяльності та побиття журналіста. Потерпілими у справі є Сергій Нікішин, журналіст, телеоператор приватного підприємства ТРК «Нік ТВ», та бродівчанин, уповноважена особа громадської організації «Слуга народу» Віталій Кравчук. Він вперше на засіданні. Також вперше участь у засіданні у Буську, пред'являючи посвідчення, бере знімальна група ТРК «Броди», оператор Роман Кушніренко і журналістка Наталія Кутняк. Суддя наголосила на відкритості та прозорості роботи суду. А коли поцікавилась думкою учасників процесу, представники ТРК «Нік ТВ» після ознайомлення з документами висловили недовіру і щодо операторського через механічне пошкодження, і щодо журналістського від Національної спілки журналістів України. Коли це непорозуміння вирішилось завдяки позиції судді і нашій знімальній групі дозволили працювати на засіданні, сторони продовжили заявляти клопотання. Зокрема, потерпілий Віталій Кравчук через свого адвоката звернувся про відшкодування завданої йому моральної шкоди. Належно складений цивільний позов передали судді. Таке ж клопотання від Сергія Нікішина як фізичної особи, щоправда, усне оголосив і його адвокат. Та, вочевидь, думка про компенсацію моральних збитків прийшла йому та його довірителю надто пізно, і її не встигли оформити документально. Нагадаємо, що відповідне клопотання про відшкодування завданої матеріальної і моральної шкоди вже раніше надійшло до суду від приватного підприємства ТРК «Нік ТВ» як юридичної особи. У цьому контексті сторони закинули одна одній затягування судового процесу.
Така дія буде вчинена в письмовому вигляді. Сьогодні він має бажання таке, щоб це не було якоюсь несподіванкою.
Стадія процесу, адвокат, ми говоримо з вами на юридичній мові. Стадія процесу підготовчого судового засідання. Ми сьогодні підготовче судове засідання можемо закривати?
Закрити ми вважаємо, ваша честь, не можна, оскільки мій довіритель хоче подати заяву про відшкодування моральної шкоди, завданої йому вчиненням злочину.
Шановний адвокат не зустрічався зі своїм клієнтом і не виробили правову позицію. І заявлене клопотання усне, воно, на мою думку, тільки для того, щоб затягнути судовий розгляд.
Дозвольте репліку.
Прошу, будь ласка.
Ваша честь, ми, я, мій довіритель Сергій Нікішин, просимо суд якнайшвидше з цією справою завершити її вироком відповідним. Бо тягнеться вона з 2001 року. Мій довіритель не хоче все життя перебувати в судовому процесі. Він навпаки, я так розумію, сенс затягнути справу є лише в одної людини, в двох. В Підсудного і адвоката.
Задовольнити клопотання про надання суду про позовний позов про відшкодування моральної шкоди потерпілому.
Вважаю, що підстав для того, щоб оголошувати перерву, на даний час немає, оскільки клопотань по суті таких не поступило, тому прошу суд призначити справу до судового розгляду.
Закінчивши усі підготовчі дії, суд пішов у нарадчу кімнату, а на черговому засіданні перейде до наступної частини судового розгляду – судового слідства, про що й оголосила головуюча суду.
Суд під час підготовки до судового розгляду, визначивши дату та місце проведення судового розгляду, з'ясувавши необхідність проведення судового розгляду у відкритому судовому засіданні, з'ясувавши питання про склад осіб, які братимуть участь у судовому розгляді, вчинивши всі необхідні дії, завершив підготовку до судового розгляду. Таким чином, наявні достатні підстави для призначення даного кримінального провадження до судового розгляду.
Зазначимо, що ця справа із Бродівського районного суду втрапила до Буська через те, що перший працював в обмеженому складі служителів Феміди, і жоден із суддів, зокрема через відвід, не могли розглядати дане кримінальне провадження. Насамкінець повернемось до посвідчень. Відповідь пошукаємо у юридичній площині. Згідно закону України про друковані ЗМІ в Україні, стаття 25, та закону України про телебачення і радіомовлення, стаття 1, одним із документів, що підтверджують статус журналіста, може бути посвідчення, видане Національною спілкою журналістів України, таке, як і пред'явила і службі судової охорони, і головуючому судді Наталія Кутняк. Тож репліки про законність, як бачимо, полетіли зовсім не у той бік. До слова, таке посвідчення допомагає пред'явнику і за кордоном виконувати професійні обов'язки. Зрозуміло, що перешкодити перебувати у судовій залі на відкритому засіданні, а тим паче ідентифікованим медійникам, жодна зі сторін не могла. А от щодо пропозиції від адвоката приватного підприємства ТРК «Нік ТВ» посидіти, послухати, виникає запитання, чому апріорі зацікавлена у висвітленні потерпіла сторона не бажає широкого розголосу цієї справи? Чому шукає кістку у молоці, аби створити перешкоди для роботи представників іншого медіа? Можливо, їм просто не потрібна альтернативна точка зору на цей судовий процес.